Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке внутрішній моніторинг у межах академічної автономії, навчитеся його проводити та аналізувати. Спочатку з'ясуємо, що таке моніторинг якості освіти відповідно до законодавства. Моніторинг якості освіти – це система послідовних і систематичних заходів. Їхня мета – виявити та відстежити тенденції у розвитку якості освіти в країні, на окремих територіях та у закладах освіти. Моніторинг допомагає встановити, наскільки результати діяльності закладу освіти відповідають заявленим цілям, і виявити причини відхилень від цілей. Внутрішній моніторинг проводять на рівні закладу освіти. Власне, заклад освіти його ініціює та проводить. Звісно, починати завжди варто з формування стратегії розвитку закладу освіти та річного плану роботи, поставити собі чіткі цілі. Тільки після цього доцільно проводити внутрішній моніторинг. Він допоможе контролювати, чи досягнуто цих цілей, і відповідно коригувати річний план роботи. Внутрішній моніторинг проводять у такі етапи. Спочатку планують та готують моніторинг, формулюють проблему, яку досліджуватимуть, визначають мету та завдання моніторингу. Далі розробляють програму моніторингового дослідження. Після цього проводять дослідження відповідно до форм і методів, прописаних у порядку проведення моніторингу якості освіти. Далі збирають та обробляють результати моніторингу. Потім їх аналізують та інтерпретують. На цьому етапі результати узагальнюють та пояснюють, визначають закономірності і формулюють висновки. І нарешті, останній етап внутрішнього моніторингу – оприлюднення його результатів. Існує низка критеріїв, що допомагають оцінити, наскільки впроваджено автономію закладу освіти. Зокрема, це кількість авторських програм, що використовують у закладі освіти, участь учителів та учнів у конкурсах, місцевих, регіональних, всеукраїнських чи міжнародних, збільшення кількості учнів, плинність кадрів. Важлива умова оцінювання академічної доброчесності у внутрішньому моніторингу – прозорість. Залучайте до процесу аудиту наглядову або піклувальну раду, якщо у вас така є, або громадську організацію, до складу якої входять батьки учнів, випускники закладу освіти, представники громади. Можливе проведення зовнішнього моніторингу.
Його проводять на рівні закладу освіти, місцевому, регіональному, загальнодержавному та міжнародному рівнях. Погляд зовні допоможе побачити проблеми та перемоги, які для вас звичні, а тому непомітні. Перейдемо до методів проведення внутрішнього моніторингу. Це може бути анкетування, тестування, інтерв'ю, спостереження за освітнім процесом та освітньою діяльністю у закладі освіти і аналіз документації закладу. Найпоширеніші з них – анкетування та тестування, тож розглянемо їх докладніше. Почнемо з анкетування. Його також використовують під час інституційного аудиту закладу освіти. Анкетування передбачає систематичне відстеження та коригування результатів навчання кожного здобувача і кожної здобувачки освіти. Опитування варто проводити регулярно та анонімно. Його можна створити на онлайн-платформах, зокрема у Google або Microsoft формах. Перш ніж пропонувати анкетування, поміркуйте, що саме ви хочете дізнатися цього разу. Наприклад, який зараз рівень організації дистанційного навчання? Для об'єктивності результатів пропонуйте схожі чи ті самі питання учням, їхнім батькам та вчителям. Аналізуючи відповіді, порівняйте, скільки є збігів чи наскільки відрізняються відповіді. Ще один метод моніторингу, про який ми згадували, це тестування, зокрема вхідні та вихідні діагностичні роботи. Тестування допомагає відстежити індивідуальну освітню траєкторію учнів. Порівняння результатів того, що було і що стало, дасть можливість робити висновки щодо поступу учнів. Але пам'ятайте, що моніторинг – це не контроль, тому діагностичні роботи не оцінюють, але їхні результати враховують. Зокрема, під час розроблення або внесення змін до календарно-тематичного планування вчителів та формування індивідуальної освітньої траєкторії учнів. Вчитель або вчителька допоможе учням порівняти отримані результати з попередніми роботами та визначити, що робити далі. Дуже важливо отримувати постійний зворотний зв'язок. Тому пропонуйте вчителям рефлексувати наприкінці робочого дня, тижня, семестру чи року. Коли педагоги розумітимуть, наскільки важливим є самоаналіз, вони зуміють ефективно залучати до цього процесу учнів. Важливо такий самоаналіз проводити у письмовій чи електронній формі, аби мати змогу порівняти результати.
Адже якщо після рефлексії педагоги не роблять висновків і не удосконалюються, вони стоятимуть на місці і не даватимуть змоги розвиватися учням. Важливий складник функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладі – самооцінювання. До процесу самооцінювання мають бути залучені усі учасники освітнього процесу. Для цього проведіть фасилітацію. Попрацюйте за методиками світового кафе чи акваріуму. Така практика є ще одним прикладом співпраці всіх учасників освітнього процесу. Попрацювавши, разом створіть чек-ліст, до якого запишіть критерії, що сформувалися як результат обговорення. Саме дотримання цих критеріїв потрібно буде вивчити. Обов'язково пропишіть маркери, за якими можна буде це оцінити. Раз на рік проводьте свот-аналіз. Всі отримані дані розподіліть за категоріями сильних та слабких сторін, можливостей і загроз. Обговорюйте з командою, як можна покращити систему освіти вашого закладу. Кожен учасник і кожна учасниця освітнього процесу має розуміти і відчувати відповідальність за те, що відбувається у закладі освіти. Пам'ятайте, що внутрішній моніторинг має бути методичним та системним. Тож сплануйте, як ви будете відстежувати якість освітнього процесу протягом року. Це постійна кропітка робота, незалежно від того, отримали ви позитивні чи негативні результати. Тому шукайте можливості, залучайте спільноту, системно та структуровано організовуйте моніторинг у вашому закладі, відстежуйте, як заклад наближується до мети, та коригуйте його траєкторію. І, звісно, залучайте колектив до моніторингу та оптимізації роботи. До зустрічі!